Щороку в другу суботу вересня в Україні відзначається День фізичної культури і спорту – свято здорового способу життя і радості. У минулому році спортивна еліта Акерману масово та з розмахом відзначила своє професійне свято на оновленій спортивній базі міського стадіону. Тоді кожен будував плани на майбутнє та робив свій внесок у розвиток спорту міста. Але війна поставила на паузу спортивне життя. Нині завдяки мужності та витримки воїнів Збройних сил України кожна сфера починає оговтуватись, в тому числі і спорт. І під час воєнного стану спортсмени нашого міста виступають у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. дев'ятого вересня на базі Білгород-Дністровської ДЮСШ вітали спортсменів міста з прийдешнім святом.
Сьогодні, напередодні Дня фізичної культури та спорту, я хочу поздоровити всіх акерманців з цим святом. Хочу сказати, що про те, що спорт у нас в пріоритеті. Я хочу всім побажати білгород-дністровцям, акерманцям спортивного успіху, перемоги і скорішого миру над головою, щоб слідуюче свято ми вже з вами зустрічали в мирний час.
Міський голова у своєму привітальному слові звернувся до кожного спортсмена та наголосив, що розвиток спорту у місті – це пріоритетне завдання. Навіть не дивлячись на скрутний воєнний час, міській раді знайшли можливість та передбачили кошти на підтримку спортсменів міста. А в якості подарунку до Дня фізичної культури і спорту з міського бюджету будуть виділені гроші на закупівлю необхідного інвентарю для ДЮСШ.
День фізичної культури і спорту – це свято, яке уособлює велич сили духу, мужності і патріотизму наших людей. Залучає до своїх лав прихильників здорового способу життя, сприяє його популяризації і розвитку, наслідує славні традиції українського народу. Ми працюємо надзвичайно складний з вами час, але Державна служба якості освіти відзначає нашу роботу наших педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, закладів позашкільної освіти на високому рівні, проводячи дистанційне навчання. З першого вересня ми відкрили заклади, які працюють в очному режимі. Тож щиро бажаю вам міцного здоров'я, добра і щастя, великої наполегливості і наснаги, удачі та підкорення нових спортивних висот в ім'я нашої України.
Коли ворог ступив на нашу землю, деякі тренери у перші ж дні війни вступили до лав Зе Се У і досі продовжують захищати наш край. Марченко Олексій та Лук'янчук Андрій навіть зараз, перебуваючи на службі, знаходять час для своїх вихованців, щоб вони були завжди у спортивній формі.
Перебувають у лавах Збройних сил України та знаходять час для своїх вихованців.
За вагомі спортивні досягнення, внесок у популяризацію, розвиток фізичної культури і спорту та з нагоди Дня фізичної культури і спорту нагородили тренерів, викладачів фізичної культури та спортсменів міста.
Спортивної школи Гаврилуца Ольга.
За підсумками виступів наших спортсменів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях присвоєно звання кандидата у майстри спорту України п'ятьом вихованкам відділення спортивної акробатики. А переможниці чемпіонату України та призерці міжнародних змагань вручили посвідчення майстер спорту України. Пишаємось нашими спортсменами. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.